Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
У Києві триває робота з американською делегацією щодо так званого мирного плану, який США пропонують Україні. При цьому інформація про нібито погодження чи вилучення пунктів не відповідає дійсності, заявив секретар Ради національної безпеки та оборони Рустем Умєров. До нашого ефіру долучається Петро Олещук, політолог, викладач Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Петро, я вас вітаю.
Так, вітаю.
Перш ніж поговорити про все інше, я хочу зосередитись на фактах. Що ми знаємо у цій історії, тому що дуже багато вкидів, дуже багато маніпуляцій, дуже багато якихось даних, які базуються на анонімних джерелах, в той час як офіційні уповноважені особи говорять лише, що триває пошук ідей, як це сказав Рубіо, недослівно, але точно по сенсу, які можуть призвести до врегулювання цієї війни в Україні. Тому, коли ви дивитесь на всю цю історію з цим новим чи то планом, чи то проектом документу, незрозуміло навіть, як це назвати, то на який фактаж ви опираєтесь?
Ну, знову, знову ж таки, тут треба відзначити, що версій цього документу останнім часом публікувалося багато. Спочатку в західних ЗМІ публікувалися нібито фрагменти документу незрозумілого походження. І нещодавно з'явилися теж в різних джерелах, спочатку від українських джерел, потім від західних джерел, вже безпосередньо самі пункти, скажімо так, цього плану. Але що би я хотів відзначити? Аналіз пунктів цього плану, як на мене, показує, що він недостатньо а, пророблений і недостатньо кваліфіковано виписаний.
Мгм.
Тобто це абсолютно очевидно не є якийсь завершений документ, це якась чернетка, якісь напрацювання невідомо кого, а, і які, відповідно, містять е, різні е, побажання когось, знову ж таки. Але вони настільки, як на мене, нефахово сформульовані, що називати це планом фактично неможливо.
Мгм.
Тому що деякі пункти залишають більше питань, ніж відповідей, а деякі пункти е, свідчать про те, що автори цих пунктів просто банально не в темі. Ну, наприклад, пункт про розміщення е, літаків НАТО в Польщі. Польща – країна НАТО, там є літаки, вони розміщені і регулярно злітають.
Ну, можливо, йдеться про українські літаки, які передані Україні країнами НАТО. Це має, принаймні, хоч якусь логіку.
Я не знаю, там цього немає, ми можемо вигадувати все, що завгодно.
Угу.
Розміщення додаткових літаків, розміщення ще якихось літаків. Бог його знає, що мається на увазі. І такого там повно. Тому оцінювати цей документ як щось серйозне достатньо важко, тому що він написаний дуже нефахово.
Угу. Угу.
Якщо ми не можемо е, серйозно говорити про те, як виписаний цей документ, оскільки, на вашу думку, для цього йому не вистачає фаховості, то як ви оцінюєте цю медійну кампанію, яка супроводжує весь цей шторм інформаційний, який на нас позавчора буквально обрушився, тому що ми бачимо дійсно, що вкидається фрагментарно через якісь певні ЗМІ, видання Axios виділяється, яке постійно повідомляє щось нове, потім різні західні медіа, зрозуміло, що, враховуючи високий інтерес, починають копати зі свого боку, посилаючись на анонімні джерела, щось іще повідомляють, щось повідомляють якось дозовано в Україні. На вашу думку, ті, хто організували ось цю кампанію у такому вигляді, яку мету потенційно могли переслідувати і чи не є це способом тиску на українську владу, ось саме така дозована подача інформації з анонімних ракурсів, скажімо так?
А знову ж таки, ну це класика відповідних вкидів, коли вкидаються різні версії, причому часто суперечливі одна одній. А, при тому, знову ж таки, повторюся, все це абсолютно не авторизовано, не зрозуміло, з яких відповідних джерел.
Угу.
Тобто, дійсно, це нагадує більше інформаційну кампанію, вивчення, можливо, громадської думки, спрямування громадської думки в відповідному напрямку. Тобто, повертаючись, знову ж таки, до питання про статус цього документа, як на мене, то статус цього документа на даний момент більше пропагандистський, ніж юридичний статус якогось міжнародного, міждержавного договору.
Угу.
Ну і, повторюсь, питань дуже багато насправді, в тому числі і про ті самі гарантії безпеки.
От щодо гарантій безпеки, до речі, оскільки це є наріжним каменем української позиції у пошуку формату мирного врегулювання цієї війни, ми хочемо бачити від Заходу реально дієві гарантії безпеки, які не стануть е- за своїм духом і змістом повторенням Будапештського меморандуму тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Я зараз зацитував, знову ж таки, що з чуток є в американській пропозиції для України з приводу гарантії безпеки. Там йдеться про рішучу, ймовірність рішучої військової відповіді з боку Сполучених Штатів у разі порушення угоди. І якщо бути цинічним, чи є, на вашу думку, якісь підстави очікувати, що з таким формулюванням, якщо нам дадуть гарантії безпеки, то американські солдати з'являться десь у Запорізькій області, припустимо, через п'ять-сім років, враховуючи, що в дві тисячі двадцять другому, коли Росія прямо атакувала підвалини світового порядку, на території України, крім українських солдатів, не було нікого.
Так отож, а тут нам пропонується в цих формулюваннях послабити наш військовий потенціал в розрахунку на те, що, можливо, прийдуть на допомогу американські солдати. Я особисто, скажу вам відверто, в це не вірю.
Я не вірю, що знайдеться якийсь американський президент, який у разі порушення росіянами будь-яких домовленостей віддасть наказ відправити війська Сполучених Штатів воювати із росіянами. Я просто не вірю в це. Це моя особиста думка, заснована на тривалому вивченні американської політики, спостереженням за тим, як вони відповідним чином себе поводять. Це могло би бути, знаєте, як доповнення до гарантій безпеки першого ряду стосовно посилення військових спроможностей України. Ну, тому що там же, знову ж таки, там от, якщо звернутися до цього документу, там все так виписано: якщо будуть масштабні порушення, серйозні, великі, хто буде визначати цю масштабність, хто буде визначати масштаби відповіді і так далі.
Мгм.
Ну, коротше кажучи, я в американські війська не вірю.
Мгм.
Я не вірю, що якийсь президент Сполучених Штатів віддасть відповідний наказ. Ну, це, як то кажуть, розрахунок суто на блеф, але у випадку росіян блеф не працює.
Якщо проаналізувати офіційні коментарі американської сторони, то, по-перше, виділяється заява Марка Рубіо, яка зводиться до того, що ми шукаємо різні варіанти, ми обговорюємо різні ідеї, які можуть стати компромісними для обох сторін. Дональд Трамп, наскільки я бачив, жодним чином не коментував всю цю історію. Є інформація від західних ЗМІ з посиланням на американських чиновників, що він чи то погодив уже, чи то погоджується, розглядає ось цей план як основу майбутнього врегулювання. Але примітно, мабуть, пані Левіт, речниця Білого дому, найбільш чітко артикулювала цю позицію, що, мовляв, американський президент виходить з бажання завершити кровопролитну війну, зберегти життя тисячам людей, тому що він уже завершив, скільки в них зараз там на лічильнику, вісім війн, і наближається до завершення дев'ятої. І з точки зору моральної позиції, ну, вона, здається, цілком обґрунтована. Скажіть, будь ласка, якщо співвідносити ось цю моральну позицію, яку використовує Білий дім для того, аби просувати, ну, дуже сумнівні ідеї для українського майбутнього, зі змістом оцих документів, чи дійсно прийняття ось цього плану в такому вигляді може нам дати довгострокову віру в те, що в Україні більше не буде смертей через дії Російської Федерації? Тому що, як на мене, зараз це виглядає, як ніби нам дають такий угоду про кредит на цей мир під дуже високі непід'єм-, непід'ємні відсотки, які там через п'ять, сім, вісім років нам доведеться заплатити.
Е, ні, ну там про моральну сторону взагалі мова не йдеться, тому що моральна сторона, вона передбачає відповідальність агресора за відповідну дію.
Мгм.
А там навпаки шукаються способи, як уникнути відповідальності з боку агресора. А уникнення відповідальності з боку агресора – це ж не лише про Україну, це загалом про світовий порядок. Ну, тобто, якщо ми сигналізуємо всім у світі, що якщо ти достатньо успішний агресор, то тебе не просто, як то кажуть, звільнять від відповідальності, тебе ще, крім того, винагородять за це, Ну, я вам хочу сказати, що світ точно безпечнішим не стане. А в менш безпечному світі і Україні точно безпечніше не буде. Ну, це, знаєте, це мені особисто нагадує логіку доміно.
Mm.
Тобто е- запускаємо відповідний процес, і далі він набуває неконтрольованого характеру. У мене таке відчуття, що десь в адміністрації Трампа самі не до кінця розуміють, якими процесами вони оперують і е- що конкретно вони роблять.
Mm.
Ну, зрозуміло, що, знову ж таки, бажання припинити війну, припинити вбивства, воно не може не викликати схвалення, тим більше українців.
Mm.
І це позиція України, яку Україна постійно відстоює. Негайне, безумовне припинення вогню. Хто цього не хоче? Росія цього не хоче. І, відповідно, це нас відсилає до ключового питання. А війна ж почалася не просто так, а через те, що Росія відмовляється визнавати факт існування незалежної української держави. Так от, чи готова вона визнати цей факт? От просто просте, як на мене, елементарне питання, без відповіді на яке всі інші питання вони втрачають сенс. А якщо росіяни і надалі не готові визнавати факт існування суверенної української держави, то зрозуміло, що ніякі домовленості з ними працювати не будуть, тому що не будуть шукати способи їх обходження і способи продовження агресії проти України.
Цікаво, що Російська Федерація заперечує досі, уже ми третій день обговорюємо цю тему з цим а, чорновиком якогось документу, але Російська Федерація все ще заперечує, що від американського держдепу отримувала якісь проекти якихось документів, що стосуються мирного врегулювання в сенсі якихось нових ідей. На вашу думку, у чому зміст такої позиції, чому вони е, мовчать е, і жодним чином не коментують те, що відбувається? Який від цього зиск отримують?
Ну, бачите, там не просто не відкидають, там Путін же ж провів чергове шоу, одягнувся в камуфляж, розказав, що він там ще щось позахоплював, а найголовніше, обізвав українську владу бандою, ну, тобто прямий натяк, що він, очевидно, з ними не хоче вести переговори.
Угу.
Тобто от публічно, максимально от на такому символічному е, плані він дистанціювався від ідеї переговорів, від ідеї завершення війни, що достатньо цікаво. Тут виникає логічне питання. Сполучені Штати реально узгодили ці норми з росіянами? Чи вони вважають, що ці норми росіяни приймуть, якщо, скажімо так, українці будуть змушені їх визнати? І чи не станеться так, що чергове, як це вже було раніше, американці заявляють, все узгоджено, все прогрес, прекрасно, чудово, потім виходить Лавров, каже, нічого не знаємо, цілі СВО мають бути досягнуті, і так далі і тому подібне.
Угу. Угу.
От поки що складається, що подібний сценарій розвивається, бо росіяни старанно відмовляються жодним чином натякати на якусь свою участь і залученість до цього процесу.
Читав у кількох західних ЗМІ, зокрема у виданні Guardian, думку про те, що американська адміністрація намагається використати кризовий як і у внутрішній політиці момент через гучний корупційний скандал, так і у зовнішній політиці через проблеми з бюджетним фінансуванням на наступний рік, оскільки у нас досі немає підтвердженого факту того, що це фінансування буде, хоча європейці над цим працюють, для того, аби спробувати протиснути Україну на ті вимоги, які раніше були відкинуті, тому що в цьому плані таких вимог не дуже багато. Як ви вважаєте, чи дійсно у Трампа на сьогоднішній день достатньо є важелів впливу, щоб протиснути цей план в цих умовах, і чи варто дійсно пов'язувати ось ці процеси в одне ціле?
Я думаю, що тут логіка приблизно така, що він сподівається, враховуючи кон'юнктуру, здійснити, так би мовити, кавалерійську атаку з метою домогтися відповідного результату. Тобто тут логіка така: тиск, емоції, психологія, спроби протягнути, блеф. Тобто тут у них така, недаремно в західних ЗМІ з'явилася дата, що там має все бути узгоджено до Дня подяки в США, там от буквально давайте, давайте, одразу, одразу, миттєво, миттєво, такий от потужний психологічний тиск, потужна відповідна психологічна атака.
Угу.
Тобто от воно, воно приблизно, скажімо так, це все розглядається. І я, чесно кажучи, підозрюю, що якщо витримати перший етап цього тиску, то там уже можуть з'явитися певні варіанти. Тому що, ну, у випадку дипломатії Трампа це працює завжди так. Тиск, відступ, спроби продавити те, що тобі потрібно в максимальному вигляді, потім зміна позицій. Тобто це постійна така логіка постійних коливань і логіка постійного чергування такого достатньо жорсткого нападу, то відступу на заздалегідь визначені позиції.
Угу. Я переконаний, що ви читали ці двадцять вісім пунктів. Скажіть, будь ласка, чи побачили ви в цих пунктах щось, що потенційно може бути прийнято в якомусь вигляді як пункти вже майбутньої мирної угоди, оскільки все ж таки серед двадцяти восьми, ну, навряд чи ми можемо відкинути абсолютно все?
Ні, ну звичайно, ну пункт стосовно гарантії безпеки, як на мене, нормальний.
Mm.
Інша річ, що його не можна поєднувати із вимогами ослаблення Збройних сил України, тому що все одно саме на Збройні сили України буде покладена а, додаткова вимога щодо захисту безпосередньо України, українського суверенітету. Та й багато що інше, в принципі, може насправді так, так або інакше обговорюватися.
Але тут просто треба розуміти, що це все не повинно зазіхати на суверенітет України, найголовніше, і на спроможність України захищати себе і, власне кажучи, захищати свій суверенітет. Це, я думаю, найголовніше. Ну, там, ну, насправді, насправді є положення, які, як на мене, можуть бути предметом обговорення. Можуть. Інша річ, а чи будуть готові на це обговорення росіяни? Для мене, для мене взагалі цей формат дивний. Нам щось нав'язують, ми повинні це безумовно прийняти, при тому, що немає навіть жодного підтвердження, що росіяни це приймуть.
Угу.
Тобто потім американці всім поїдуть до росіян, а росіяни відмовляться, і виявилося, що Україна йшла на якісь поступки, незрозуміло заради чого. Ця логіка мені видається дивною. Якщо, наприклад, американці реально мають якісь напрацювання, то нехай проводять, організовують зустріч на відповідному найвищому рівні. І там ці всі питання узгоджуються вже безпосередньо за участю росіян, за участю українців. Якщо реально от є якийсь проєкт, який може бути робочим. Якщо є реально робочий проєкт, чому скасована зустріч Трампа і Путіна?
Угу.
От я цього не зовсім розумію. Якщо, якщо вона, а, якщо знову ж таки є реально якісь напрацювання, а не просто якісь забаганки, то очевидно, що це все можна вирішити на рівні лідерів, як це раніше і пропонувала Україна.
Дякую вам за цей змістовний діалог. Петро Олещук, політолог, викладач Київського національного університету імені Тараса Шевченка, був з нами на прямому відеозв'язку.